Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте березня. Приїхав знову на річку половить на спінінг плотву красноперку. Я два дні їздив після того, як ловив тут, воно геть не клювало. У нас додавалася вода, погнало мусор і вода мутна. І воно перві дні, як пішла вода, і не клювало. Якраз після того, коли я наловив краснопірки. Сьогодні приїхав, там накладки вирішив спробувати, ну були пару покльовок і все. Приїхав на це місце, я зробив на попла попер, повісив два повідка. Один длінший, один коротший. І на длінший спочатку витягнув ось таку плотву. Її грам двісті точно. І за другим закидом отаку краснопірку. Все як завжди на опариша ловлю. Зараз буду закидати і далі ловити. Якраз сьогодні вітер сильний. І тут місце, що мені в спину дує. Ну і закидати нормально. Ну і риба стоїть біля очерету. І там, куди я закидаю, є ямка така. Там може стояти хороша риба. Буду ловити. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Кльов сьогодні не дуже інтенсивний, не такий жор, як тоді був. Ну, а все ж покльовує. Будемо надіятися, що щось та наловлю. Там ото стоїть, де я закинув, там і стоїть вся риба. От, блін, закинув на очеретину. Все, одного повідця нема. Ну, хай буде так. Ось тільки закинув, ну це мілка красноперка. Таку буду відпускати. Мабуть, треба більше поводок робити. Один я обірвав, ох і заковтнула. Бо зверху клює тільки мелоч.
Та ти подиви. Зараз, якщо така мелочь і буде клювати, то поставлю длінше поводок. Бо з двома поводками запутується все. Знову чуть в очерет не завело вітром. Вітер дуже сильний сьогодні. Хоч і в спину, ну треба трохи в сторону вставати, щоб точніше закидати. Тут біля очерету ще й не хоче клювати, де ближче до мене. О, оце тільки що покльовка була. Клюнуло хорошо, но не засіклось. Я ж кажу, мілке. Той раз хороша плотва брала, така з долоню. Зараз поверху мелоч ходить. Зараз перезакину, бо трохи не туди вітром занесло. Поставив один повідець середній. І не длинний, і не цей, і не короткий. Аби ще лебеді не плавали, а то розганяють рибу. Бо на верхній, на короткий повідець одна мелоч дергала. Так хоч може щось крупне, нормальне возьме. Покльовка. От вам і длинний повідець. Добряча знову плотва. Подивіться, яка. Це більше долоні плотва. Хоч і покльовки дуже рідко. Ну, клює трофейна риба. Для нашої річки це нормальна плотва. І хоч плотва здорова, не топе попла попера, просто в, в сторону веде. Просто дивлюся, повело і нормально так бистро повело його і підсікнув. Може буде й топить. Ну, зараз подивимося, якщо ще будуть покльовки.
Воно виходить, не так реагує на сплески попла попера, як просто виходить моя вудка з дальнім закидом. Покльовки. Ось. Ну це маленьке. І довго воно його. Це краснопірка. Така, таку буду викидати. Відпускати. На живця вона хороша. Ось скоро можна буде ловити та щуку ловитиму на живця. Два опариша надів. Стандарт. Три це багато. Мілкіша може не заковтнуть. А то заковтне, ну довго його буде возить там. А два нормально. Один мало, щоб мілка не клювала. Три вже багатенько. Нема так, щоб тільки закинув і зразу клювало. Треба чекати. Іноді піддергую, ну ефекту не бачу я від цього. Покльовка. Щось є. Краснопірка. Така нормальна вже більш-менш. Ну і заковтнула вона добряче. Треба паличкою доставати. Той раз я і на дохлих уже опаришів ловив, цей раз тільки живих насаджую, бо покльовок і так рідко. Оце повело. Я думав, течія несе, а воно краснопірка добряча. От така. Закидати дуже важко. Кидаєш в одну сторону, летить в другу. Ну так і закидаю. Ось, зразу покльовка. Покльовка. Ого, оце потопило.
І не засіклося. Покльовку треба чекати п'ять-десять хвилин. Оце стою, піддергую, підводю там, куди потрібно, аж потім клює. Вирішив витягувати цей, перезакинуть, і тут отака ця верховодка. Не могла й потягнути попла попер. Як вона ще клюнула? Я й в других місцях пробував по річці. Всі ці два дні чи три дні, не пам'ятаю вже скільки. В цих місцях і там на плесі. Ну таке, клює мелоч. По річці геть ніде нічого не клювало. Я пробував і окуня ловить, і плотву ж на попера, і красноперку. То ніде нічого не клювало. Це сьогодні, я ж кажу, в цьому місці прокльовує, бо тут ще кое як е, закинуть, бо на другій кладці кидать мені проти вітру геть, та й не клювало. Я пробував, пару дибочків було і все. Покльовка дибнуло і все. Це щось хороше. Хороша краснопірка, дивіться. Це вже майже як плотва. Ну, плотва велика, все одно більше, ніж краснопірка. І заковтнула ж так. Знову треба паличкою доставати крючка. Та ти подиви. Так заковтнуло, що крючки, в принципі, хороші. О, достав. Щось таке повело і не засіклося. Поки нема вітру, треба закидати туди, куди хочеться. Може, і верховодка бере. Бо коли дергаєш, я якраз дергав, коли дергаєш, піднімається повідець і хватає, може, і верховодка, я вже ловив. Закинув класно. Прям під самий очерет. Там і риба повинна стояти. Бо щось покльовок геть нема. Мілкі покльовки є, ось тяне. О, Ну це й хороша красноперка, ви подивіться. Отак щось нежадно бере. І це я вже чекав хвилин п'ятнадцять. Зійшла рибина. Щось хороше було. Не прям хороше, ну з-під очерету взяло. Туди ж тільки нереально закинуть. Вітер здуває. Ще щось взяло. Ну, це маленьке щось. Красноперка. А зажувало. Така маленька, а так зажувала. Чи щось клюнуло. Живих опаришів тільки поміняв. І таке як повело. Ну, рибу я не відчув. О, закинув хорошо. Прям під самий очерет. Так, ну що ж, буду я закінчувати риболовлю. Воно щось геть перестало клювати, вже хвилин двадцять і покльовки не бачив. Живих опаришів весь час насаджую, бо воно як дергаєш, то ті здихають бистро і не шевеляться. Вже й починає по чуть-чуть вітерець прекращатися, ну і кльову немає. Плотва більше не брала, ото дві крупних взяло і все. Ну, я так думаю, ще і за те, що я чуть-чуть там на сантиметрів п'ять-десять зменшив повідець, бо експериментував. Середній поставив, то е, цей крупна красноперка брала. Трохи менший повідець, то мілка красноперка. Длінший повідець, то хороша плотва брала. Ну, буду тепер знати, що до чого. Буду ще пробувати і ловити. Чим ближче до очерету підходить попла попер, ну, чаще покльовки. Може, й за те, що води більше та течія там, де чисто, течія більше. Може, ще за цього. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.